Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні відео буде питання-відповідь. Тож, якщо ви не проти, ми почнемо. І я хочу поєднати приємне з корисним і зробити деякі заготовки для нас з Амурчиком. Тож починаємо. Я деякі запитання собі виписала, тому буду зачитувати. Поїхали. Де мій чоловік і чи він єгиптянин? Так, він єгиптянин, він зараз працює в іншій країні. Наступне питання. Яка релігія буде у нашого сина? Вона у нього вже є, це іслам, він автоматично йде по батькові. Якщо що, я не проти. Ну що, друзі, їдемо далі. Наступне питання. Як я зрозуміла, що мій чоловік не одружений? Як я вже казала, що ми з ним працювали в одній компанії не один, не один рік, відповідно, всі про всіх все знали. А якщо їде хтось новенький, то на нього уже складене досьє. Усі вже знають його соцмережі, і ця інформація була в свободному, у вільному доступі, тому це було не дуже важко зробити. Наступне питання складається із декількох. Я зараз вам його зачитаю, а потім по черзі буду на нього відповідати. Тож, чи подобається мені жити в Єгипті? Як вдається добре себе почувати в жаркому кліматі? Що не подобається особисто вам в Єгипті? І якщо була б можливість переїхати до іншої країни, чи переїхали б ми? По порядку. Перше, чи подобається жити мені в Єгипті? Я не скажу, що це було мрією всього мого життя, але тут не так погано, як всі кричать. Так, це вам не Європа, і це потрібно розуміти. Це мусульманська країна. Тут багато як і писаних, так і неписаних правил, по яким потрібно жити. Бо, як то кажуть, або вони тебе, або ти їх. Частіше за все буває, що вони тебе, і дуже багато хто відсюди втікає. Моє перше враження про Єгипет було дуже добре. Я прям не очікувала, що тут нормально, бо ще чотири роки тому не було мого YouTube каналу і всі показували тільки купу сміття і осликів, які їздять по розбитих дорогах. Тому я боялася їхати сюди, але, як бачите, все добре. Дякувати Богу. Наступне питання: як вдається добре себе почувати в жаркому кліматі? Хто сказав, що я себе добре почуваю? Ну, а якщо серйозно, то вже звикла. Жарко, звичайно, як і усім, тому кондиціонер, вентилятор і душ декілька разів на день спасають.
Наступне, що не подобається особисто мені в Єгипті. Сідайте зручніше, буду розповідати. Перше, що не подобається мені в Єгипті, так це ставлення людей до часу. В них не існує таймінгу взагалі. Не цінують вони як свій час, і так час іншої людини. Я прирівнюю це до неповаги. Другий момент, який мені не подобається в Єгипті, це те, що багато хто тут живе по принципу «на все воля Божа». Воно, звичайно, так. Але тобі також потрібно підняти свою сраку інколи і піти зробити хоч щось, щоб у тебе щось було, а не тільки сидіти чаювати і казати «ну, напевно, в мене така доля». Третій момент, який мені не подобається в Єгипті, це те, що е, це мусульманська країна, і навіть не знаю, як це пояснити, тому послухайте, і я думаю, ви на прикладі все зрозумієте. Людина, вона по документам мусульманин і так себе позиціонує в суспільстві. Але ця людина на вечір іде на якусь закриту вечірку тільки для класних, і там відривається по повній програмі. От все, що ви можете уявити, там є і навіть більше, повірте. А зранку ця сама людина зі своїми класними друзями йдуть на п'ятничну молитву. І мені це не те, що не подобається в Єгипті, в мене просто це не вміщається в голові. Я хочу зазначити, що я нікого не засуджую, у кожного свій вибір, але як це може бути поєднані, поєднано, мені не зрозуміло. Ой, ну в мене тут уже трошечки щось вимальовується. Наступне питання. Якщо була можливість переїхати до іншої країни, чи переїхали б ми? Більше так, чим ні, але проблема в тому, що чоловік єгиптянин, і не так просто йому отримати візу. Йому навіть в Україну не дають, а про іншу країну я взагалі мовчу. Купа потрібно документів, приносимо ті документи і ще чогось не вистачає. Тому поки сидимо тут. Наступне питання. Розкажіть про особливості родинних стосунків в єгипетських сім'ях. Насправді, сім'я – це найголовніше тут. Репутація твоєї родини вирішує тут абсолютно все. Яким би ти класним не був, але в тебе в сім'ї не все окей, то буде дуже важко. Наприклад, є сім'я, батько, мати, два сина і одна донька. Сини одружені, а от донька ні. Але виявляється, що сини неблагополучні, сім'ї у них тріщать по швам, Вони вживають заборонені речовини, тому гарно вийти заміж їхній сестрі практично неможливо. Навіть якщо вона з гарною освітою, працює, дуже релігійна, то в Єгипті ти одружуєшся не тільки з людиною, ти виходиш заміж за всю його сім'ю. І автоматично, коли в сім'ї є якась проблема, то автоматично вона стає і твоєю проблемою. Як вам таке? Несправедливо, правда? І мене це інколи бісить. Але що ж поробиш? Так, ну що, друзі, питання ваші закінчилися. Я надіюсь, вам рубрика сподобалася. Гарного вам дня і побачимося в наступному відео. Всім пока!